У Сумах у суботу, восьмого листопада, відбулись змагання з жиму лежачи. Відкриті міські змагання були присвячені пам'яті сум'ян, життя яких забрала російська агресія, Олександра Ткаченка та Ігоря Поладича. З обома поліціянтами служив Сергій Казнієнко.
Це ті люди, які йшли за покликом серця до людей, які потребували ту допомогу, яку, ну, в той час потрібна була їм. Вони знаходили е, слова підтримки і ті, ну, в ті моменти, коли людина була в той біді, це людини з великої літери. В свій час е, кожен з них е, був прикладом для багатьох інших, і по сьогоднішній день вони залишаються прикладом.
Пан Сергій говорить, Ігор Паладич був активним учасником турнірів пам'яті Олександра Ткаченка, неодноразово ставав призером змагань. Тепер разом з іменем Олександра турнір носить і його ім'я. Організація, яку представляє Сергій, разом з Федерацією пауерліфтингу міста Суми виступили організаторами турніру. На його запросили пауерліфтерів Сум та Бурині, Путивля та Кролевця, Глухова та Шостки. Змагались зі штангою в цей день від юнаків і до ветеранів. Участь взяли і колеги Олександра та Ігоря, представники спортивного клубу поліцейських Сумщини. Вони були серед перших нагороджених.
Для мене, як для поліцейського, дуже приємно, що е, мешканці міста Суми шанують пам'ять наших героїв, які загинули в цій війні. А це Олександр Ткаченко і Ігор Паладич.
На питання, за кого вболівав сьогодні, Олександр Сіняєв відповів – звісно, за своїх.
Я завжди ну, хочу, щоб перемогла команда поліції, тому що вони для мене найкраще.
Від колег подарунки отримали дружини Олександра Ткаченка та Ігоря Поладича. Участь у турнірі жиму лежачі та класичного жиму лежачі, крім поліцейських, взяли юнаки та дівчата, юніори та юніорки, дорослі, ветерани спорту. За медалі боролися спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату. Протягом змагального дня вони розіграли сто двадцять шість комплектів медалей. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне, новини Суми.